На великих екранах комедійний жанр переживає не найкращі часи. Свіжих ідей майже немає, вседозволений гумор перебуває під суворим толерантним табу, режисери бояться жартувати, а Голлівуд віддає перевагу попкорновим блокбастерам, що приносять грошенята. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно, і з вами, як завжди, Євген. Як засвідчує статистика, більшість із вас росли разом із Голим пістолетом, Поїздкою до Америки, Брюсом Всемогутнім, Американським пирогом, Громом у тропіках, БОРАТом, ПОХМІЛЛЯМ у Вегасі та сотнями інших вибухових фільмів. Всі вони, як і згадки таких гучних імен, як Вілл Феррелл, Едді Мерфі, Джим Керрі, Адам Сендлер, Бен Стіллер, все ще викликають у вас посмішку. На жаль, нині такого немає. Голлівуд практично повністю відмовився від комедійних фільмів. І сьогодні ви дізнаєтесь, чому улюблений для мільйонів жанр у традиційному вигляді рідкий гість кінотеатрів. Але перед початком дякую всім, хто підтримує цей канал, та нагадую про важливість вподобайок, коментарів і підписок. Всім смачного перегляду, буде цікаво!
Час веселитись.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid.
Із 1895 року, знакової дати зародження кінематографу, комедія стала одним із найпопулярніших і найуспішніших жанрів. Кожне десятиліття пропонувало унікальний підход до гумору, тримаючи руку на пульсі суспільства і технологічного процесу, що впливало на бачення творців, глядачів та, найголовніше, робило жанр постійно актуальним. До 30-х років в індустрії панувало німе кіно, яке здебільшого покладалося на фізичну комедію та добре запам'яталося кожному жителю планети легендарним бродягою з казанком на голові Чарлі Чапліном. У 50-х роках, які завершували славнозвісну золоту епоху Голлівуду, глядачі шукали розваг після Другої світової війни у романтичних, музичних та фарсових комедіях. І навіть якщо ніхто із вас ніколи не цікавився класичним кінематографом, ви точно бачили або як мінімум чули про «У джазі тільки дівчата», сміливу стрічку, яка, втративши через цензуру хвилин 30 хронометражу, пробила залізний совковий купол. 60-ті та 70-ті, відмовившись від горизвісного кодексу Хейса та наплювавши на закам'янілі стандарти моральної цензури, відкрили час експериментів. Свобода, чорний гумор, сексуальна революція. У ці часи з'являлися інтелектуальні комедії Вуді Аллена та психоделічні світи Монті Пайтон. 80-ті та 90-ті блискучі роки в історії комедії наповнили наші дитячі плейлисти масою феноменальних фільмів, до яких навіть зараз замість коперсання у тонах сучасного лайна залюбки повертаються мільйони глядачів.
Пародійні стрічки розривали чарти на чолі з видатним класиком Мелом Бруксом та легендарним аеропланом, голим пістолетом і гарячими головами від не менш легендарного тріо Цукер Абрахам Цукер. Ця епоха ознаменувала появу таких видатних постатей, як Едді Мерфі, Адам Сендлер, Робін Вільямс та людини оркестра Джима Керрі. Комедії почали створюватись буквально на всі смаки та забаганки. Будь це щось пов'язане із копами у вигляді поліцейської академії, фантастичні блокбастери наподобі мисливців за привидами та назад у майбутнє, молодіжні та сімейні комедії з мораллю і неминучим хеппі-ендом за мотивом традиційних оповідей Джона Х'юза, авторські постмодерністські кримінальні роботи Тарантіно та братів Коен, або ж романтичні комедії, що не втрачали свого шарму, та підліткові, які тільки набирали обертів. У цілому 90-ті, хоча вже й регулярно поверталися до відголосків ідей минулого та розмивали кордони комедії, славилися бурхливим розвитком і урочисто передали цю естафету нульовим. Нове тисячоліття, з яким я, як і більшість із вас, паралельно зростали, стало апогеєм вседозволеності. Концентрований туалетний, чорний, божевільний, образливий, вульгарний гумор без рамок і меж пронизував тисячі сюжетів. Фільми висміювали всіх і вся, людей з надмірною вагою, низьких, високих, похилого віку, інвалідів, азіатів, чорношкірих, зовнішній вигляд, традиції та сексуальні орієнтації. На горіхи отримали без розбору всі та кожен, починаючи від стереотипних, сором'язливих, нікчемних ботаніків та закінчуючи тупими качками і не менш недоумкуватими білявками. До речі, якщо вам цікаво, я б міг би детально розповісти про кінокомедії нульових і найголовніше, чому ми так полюбили тупий американський гумор. Заборон на зорі нової епохи практично не існувало. Шоуранери по типу Джада Апатоу випускали хіт за хітом із Вілом Феррелом, Джона Хіллом та Сетом Рогеном. Кожна робота Джима Керрі вистрілювала гучніше, ніж попередня. Американський пиріг, Євротур та Суперперці зводили з розуму юні підліткові уми. Саша Барон Коен перекреслював усі уявлення про провокативний гумор. Малобюджетні комедії збирали мільйони разом із зірково епічним похміллям у Вегасі та гігантсько дорогими блокбастерами по типу Зохана та Грому у тропіках, що приводило в індустрію нові обличчя, спонукало менші студії випускати за копійки не менш смішну ідіократію та сприяло розвитку жанру і появи яскравих представників незалежного кіно. Привіт, Вес Андерсон! Гучних імен та гучних фільмів, які зараз викликають ностальгію та все ще змушують сміятися, було багато. І, очевидно, згадати навіть мізерну частинку неможливо, але й ролик не про це, адже ви хочете дізнатися, чому на зміну Мачо і Ботан, Ми Міллер, проекту X або ж з відносно свіженького зависнутої Palm Springs прийшли стерильно вилизані комедії. Чому кількість жанрових фільмів у чистому вигляді за останні роки зменшилася в десятки разів, або чому Едгару Райту після трилогії Корнетто хочеться зняти щось серйозне, а Бена Стілера, який ще недавно дуркував у зразковому самцю, тягнуло на шикарну кримінальну драму «Втеча з в'язниці Даннемора». Почнемо з найочевиднішого: правила гри змінилися. Як говорив Тодд Філіпс, автор «Дорожньої пригоди» та «ПОХМІЛЛЯ У ВЕГАСІ», що зараз зняв дилогію Джокера, сучасний світ не дає можливості бути смішним, а режисери тепер бояться жартувати. Оскільки те, що вважалося кумедним 20 років тому, нині не веселить, неприйнятне суспільством та й попахує культурою відміни. Повальну більшість фільмів з минулого зараз звинувачують у сексизмі, расизмі, гомофобії, ксенофобії, бодішеймінгу, ейджизму і тому подібне. Сьогодні не можна навіть уявити, як зняти щось схоже на «ГРІМ у тропіках», де персонаж Роберта Дауні-молодшого зробив пластичну операцію по зміні кольору шкіри, щоб продемонструвати свій могутній білий талант, зігравши навіть афроамериканця. Або як в наших реаліях виглядало б «Дуже страшне кіно» та «Остін Пауерс», хоча ці дві гучні франшизи незабаром повернуться і, очевидно, похваляться беззубими жартами. Соціальна справедливість, яка 100% має існувати, з'їдає сама себе, адже її занадто багато. Вільно сміятися зараз не можна, і це краще за всіх розуміють голлівудські стендап-коміки. Раніше вони безпосередньо знімали та знімалися у комедіях, а зараз перекочували у Ютуб, власні шоу, подкасти та стрімінгові платформи. Маленькі екрани стали останнім бастіоном комедійного формату у чистому вигляді. «Друзі», «Як я зустрів вашу маму», «Теорія великого вибуху» та «Офіс», який, до речі, зі слів Стіва Карела, зовсім несумісний своїми жартами із сучасним кліматом, оселилися на Netflix, де, незважаючи на критику в бік суперечливих гегів, все ще користуються шаленою популярністю. Загалом у комедійних серіалах на стрімінгах все добре. «Погань», «Тед Лассо», «Кремнієва долина», «Баррі», «Хеппі», «Вейн» і десятки інших успішних продуктів регулярно виходять та користуються успіхом. Згідно з досліджень, сучасна публіка більше цікавиться ситкомами, оскільки глядачу комфортніше за зручним домашнім диваном переглянути один або декілька коротеньких веселих епізодів, ніж відправлятися на пошуки тих небагатьох повнометражних комедій, що виходять в кінотеатрах. Цю тенденцію повністю розділяють голлівудські продюсери, адже вони не хочуть ризикувати, витрачаючи мільйони зелених банкнот, і ставлять на комедійні серіали та фільми для стрімінгів, де з більшим рівнем свободи у виборі формату та тематики все ще можна зняти щось смішне. До того ж, умови фінансування для креаторів на таких сервісах значно вигідніші, а градус очікування публіки не задертий до небес епічними кіноатракціонами за всі гроші світу. Кількість комедій, які виходять в кінотеатрах, що можна перевірити на будь-якому зручному вам агрегаторі, з кожним роком меншає. Крім того, повальну більшість позицій займають аж ніяк незвичні чистокровні жанрові представники. Це «Вартові галактики», «Джентльмени», «Ножі наголо» та «Зелена книга», супергеройка, кримінал, детективи та драми, оскільки елементи комедії вже давно проникли в усі жанри.
Так у майже кожній великій франшизі або якомусь серйозному блокбастері є постаті по типу персонажа Саймона Пега у «Місії нездійсненній», що додають нотку розважального шарму глибокій історії. А в супергеройку, яка на чолі з Марвел, на думку Сета Рогана, замінила комедію в кіно, наймають комедійних постановщиків, таких як Тайка Вайтіті, що в буквальному сенсі перетворив Тора на клоуна. Знайомі вам комедійні елементи та образи мімікрували та міцно закріпилися у сучасному кінематографі, розмиваючи жанрові кордони. Комедій старої школи виходить дуже мало, і на додачу для студії такі проєкти не надто привабливі, адже зараз гроші вкладаються у франшизи, ремейки, сиквели та приквели, які з більшою вірогідністю відбивають закладені інвестиції. За словами Шона Леві, що нещодавно відгримів із Дедпулом і Росомахою, фінансові ризики у створенні класичної комедії навіть із зірками першого ешелону в рази більші, ніж у звичайно комічно-епічного бойовика. Тому, здається, голлівудські боси вирішили грати у візуальне видовище, яке на міжнародному ринку буде краще продаватися від почуття гумору, що може бути загублене нікчемною локалізацією та дубляжем. Чому ж рядові глядачі перестали ходити на комедії? Чи це комедії припинили випускати в кінотеатрах? Можливо, тому що після вседозволеного буму у креаторів почалась криза ідей, а заїжджені сюжети невпинно експлуатувалися по енному колу. Можливо, творці винесли певний урок після відміни Джеймса Ганна за давні твіттерські жарти, або ж коли Тайка Вайтіті отримав по шапці за іронічні асоціації коронавіруса із Воллі, і, побоюючись гострих жартів, вони почали видавати стерильні геги. Можливо, кількість табуйованих тем змусила комедійних постатей, як Джордан Піл, шукати себе в горорі та інших жанрах. Можливо, поява стрімінгових платформ, Ютубу та Тіктоку відкусила значний шматок комедійного пирога, а гонитва за грошима кіностудій вплинула на орієнтири. Здається, всі ці фактори разом із зміною смаків та загалом зміною нашого суспільства відбилися на повільній гибелі класичних голлівудських комедійних фільмів та еволюції жанру, який намагається йти в ногу з часом. Пишіть, що думаєте про долю комедійного жанру, чи потребує він нового підходу та чи можливий його ренесанс. Ну і, звичайно, обов'язково діліться цікавими комедіями на вечір. А я сьогодні спробую переглянути тотально захищений сольник Ітана Коена «Лялі їдуть далі». До скорої зустрічі!